Я програла, я програла, я програла.
Графиня, не треба цього. Ви виграли. Моя дама не б'є вашого короля.
Я програла.
Графиня, ви взагалі вмієте грати в карти? Моя дама не б'є вашого туза.
Ну що ж мені робити, якщо у вас тільки дами на руках? Граф, мій дорогий, колись ви не звертали уваги на такі дрібниці. Ну, пам'ятаєте, коли ми з вами грали при свічках, на роздягання?
Дорога, дорога, ви заглядаєте мені в карту.
Я вважала, що ваш останній поцілунок свідчить про те, що ваші почуття до мене повернулися.
Графиня, це ви, знаєте, накинулись на мене, як божевільна. Я при людях.
Боже, а з якого це часу ви вважаєте служниця людей?
Все, знаєте, досить. Зрештою, ранішній вечір я влаштовував не для романтичних побачень. Я її влаштовував для нічного полювання. Уявіть, графиня, в моїй колекції не вистачає нічного метелика. Долбіни Ахеронтіса немає. А ви, якщо не вмієте грати в карти, розкладайте пасьянс.
Обережно, граф! Дивіться, щоб замість Долбіни Ахеронтіса ви не впіймали гнойову муху. Ну, негідник.